Що робити, коли на пошту прийшов рекомендований лист? Та що може бути в цьому листі? Такі питання дуже часто задають нашій групі «Антиколектор Україна» в Facebook. Отже, про вкладення рекомендованих поштових відправлень. Рекомендоване відправлення або ж рекомендований лист – це реєстроване поштове відправлення, що приймається для пересилання без зазначення суми оголошеної цінності вкладення, з видачею відправникові розрахункового документа про прийняття, і вручається таке відправлення адресатові під розписку. Як правило, позичальнику можуть прийти три види рекомендованих листів. Це можуть бути повідомлення про відступлення права грошової вимоги, продаж боргу колекторам, виконавче провадження на основі рішення суду або виконавчого напису нотаріуса, або ж повістка до суду. Рекомендований лист про відступлення права грошової вимоги. По закону, якщо ви не отримали листа про заміну кредитора, відступлення права грошової вимоги, та не знали про факт продажу боргу, не повинні перед новим кредитором виконувати боргові зобов'язання. Однак судова практика свідчить про те, що неповідомлення боржника про заміну кредитора не звільняє від обов'язку погашення кредиту. Такий висновок зробив Верховний суд у постанові номер 569/8962/16c. Подібний висновок у постанові 757 40 858/17c та інші, на які посилаються суди першої та другої інстанції. Рекомендований лист з постановою про відкриття виконавчого провадження. Якщо ви отримали такий лист, це означає, що був суд або був вчинений виконавчий напис нотаріуса, на основі котрих і відкрите виконавче провадження. Якщо це був виконавчий напис нотаріуса, то, як правило, в таких виконавчих провадженнях суми значно завищені. Сам виконавчий напис нотаріуса на кредитному договорі неправомірний, вам його можна оскаржувати в судовому порядку. Якщо це виконавче провадження на основі рішення суду, воно підлягає вашому виконанню. Такі виконавчі провадження оскаржити непросто та не дешево, а, як правило, взагалі нереально. Рекомендований лист з повісткою до суду. Якщо ви отримали такий рекомендований лист, то зволікати не треба. Потрібно відразу проаналізувати документи і готувати відзив, заперечення на позовну заяву. Як правило, відзив на позовну заяву подається протягом 15 днів. Проте суди в деяких випадках встановлюють срок лише в 5 днів. Якщо не забрати повістку з суду, суд може розглянути справу в заочному порядку. Тобто неотримання повісток не врятує від винесення рішення суду. Отже, у всіх трьох випадках рекомендований лист ігнорувати не треба. Однозначно його треба забирати. Далі після ознайомлення з вмістом рекомендованого листа приймати відповідні дії.